Так, шановне панство, мої вітання. Мене звуть Олександра. Пишете ви мені в питання в телеграм-каналі, переслано від каналу Генерал СВР. Ми вже з вами дивилися, розклад робила я з приводу цього каналу, да, і карти показали про те, що є інформація, якій можна довіряти, але ми з вами і це перевіримо. Мовою оригіналу, друзі. Дорогие подписчики и гости канала, внимание! Президент России Владимир Путин обозначил объект ядерной катастрофы. Это Курская АЭС. Путин дал распоряжение подготовить к реализации операцию с провокацией техногенной катастрофы с последующим обвинением в диверсии украинскую сторону. Мы уже предупреждали, что такие планы обговариваются, но сейчас речь идет о прямом распоряжении Путина и готовности действовать. Подивимося. Давайте, чи насправді було таке розпорядження, да? Спочатку от просто в цілому, чи було таке розпорядження насправді? Так, зніму, щоб не заважали. В плані такої ядерної катастрофи. Чи був такий наказ? Да, друзі, був такий наказ, причому щось він, мабуть, знаєте, можливо, хтось йому щось і порадив, тобто наказ був, дуже важка ситуація. Таке відчуття, що вони шукають вихід з якоїсь важкої ситуації. Угу. І що тепер чекає Курську АЕС? Що відбувається в цьому напрямку? Давайте так. Наказ був, і що далі після наказу? Що чекає Курську АЕС? Щось готують, можливо, щось мінують. Ну, давайте так, щоб я сама. Чи є загроза вибуху насправді Курська АЕС? Ви знаєте, таке відчуття, що вони були готові, це давній план. <clears throat> Перепрошую, це дуже давній план. Вони проробляли і обдумували це все дуже давно. І, в принципі, і готувалися вони до цього дуже давно. І, ну як дуже давно. І рішення з приводу Курської АЕС, да, воно було прийнято давно по папі. Тобто тут, знаєте як, чи це може статися? Да, це може статися. Тут карти говорять про те, що вплинуло на це рішення. Давайте так. Ну, просування, що вплинуло, рух ЗСУ, дуже, знаєте, як успішний рух ЗСУ. Що на це вплинуло? Успіхи України в плані відвоювання. Чи правда підірве? Чи підірве він АЕС свої Курські? Чи підірве він Курський АЕС? Що вам сказати? Є шанс цього уникнути, є шанс, дно колоди 8 кубків, є шанс цього уникнути, але бажання підірвати і вирогідність того, що він це зробить, да. Тобто, ну, карта Сонця виходить, да. Є бажання дійсно зробити таку катастрофу. По Сонцю, да, це, ну, на кшталт ядерного вибуху, вибуху АЕС. Що вам сказати? <clears throat> Я думаю, про наслідки таких речей говорити, ну, хто з 80-х, там, з 70-х, то й в принципі, то, ну, або ще там давніше, да, то й в принципі Чорнобиль пам'ятає, що таке вибух на АЕС, ми розуміємо з вами, да? Чи можна цього уникнути, чи є шанс цього уникнути? Вибух Курська АЕС, чи є шанс, можливість цього уникнути? Є. Є можливість. Є можливість від цього піти. Тут якось момент, розумієте, він і сам на зараз знаходиться в стані роздуму, бо дуже страшно. Я розумію, що для нього це як крайня міра. Дивіться, це для нього і, ну, і для Росії, давайте для Кремля, чи хто там приймав це рішення, це для них як крайня міра. Їм самим страшно, бо вони розуміють, які будуть наслідки. Є шанс. Тобто по двійці жезловій ще, знаєте, ще вони про щось думають, ще їх щось лякає. Тобто тут не на 100% йде певне рішення, нехай там 99%, але ж все рівно там 1% він залишається. Ну, я образно, друзі, кажу 99. Тобто їх це лякає. Наслідки після вибуху, їх це лякають. Тому Чи можна цього уникнути? Ну, знову ж таки, карти говорять про те, що прийнято рішення, і для них це, як, знаєте, це для них вони вважають, що для них це спасіння, типу, для них це буде як порятунок. Рішення вже прийнято, тут важко буде на це вплинути. По десятці мечів, не знаю, як можна на це вплинути. По правосуддю, можливо, якісь розмови, можливо, хтось має підключитися. А знаєте, як може зі сторони якась допомога може прийти, да, як підсилення якесь від партнерів якихось, тобто, може, якась друга сторона. Я не знаю, чи то в плані Росії, чи то в плані України, взагалі в цілому. Може, друга сторона в плані світу, там, може, Захід, да? Хтось почне про це говорити по правосуддю, відмовляти або ну, зупинити його якось. По повішеному зупинити його якось. Як відреагує світ? Давайте так спробуємо. Реакція світу на таку голосну заяву, на цю новину. По дияволу реакція світу буде, по дияволу. Тільки, тільки спробуй, знаєте, так от, тільки спробуй. Я розумію, що була якась домовленість, карти про це говорять, що була якась домовленість між Росією і Заходом, можливо, да, про те, що хтось чогось не буде робити, про те, що ми попереджали, ми домовлялися, і ти пам'ятаєш, що було попередження, не дай Боже, ти щось таке зробиш, і наслідки по дияволу для тебе будуть, ну, просто катастрофа. Тому, друзі, я, знаєте, що пам'ятаю розклад з приводу військ НАТО, які там навчання в них, да, здається, поблизу Росії. Ви мені колись писали, що їх там дуже багато, і розклад я робила на цю тему, і карти показали, що якщо буде якась загроза для однієї з партнерів НАТО, то війська НАТО можуть зайти на територію України. Тому Це просто. Що в них там відбувається? Давайте запитаємо. Такі вже рішення приймаються, це, мабуть, вже геть погано. Що на зараз в Кремлі, кремлівська влада, що на зараз там відбувається? Що на зараз там відбувається в кремлівській владі? Знаєте, нам намагаються все зібрати докупи, все, що накоїли, якось тримати під контролем ситуацію в Москві чи в Кремлі. Да? Можливо, все ж таки якась людина намагається пробитися на трон. Настрої в Кремлі на зараз відбиваються, захищають себе, дуже багато агресії. Важко їм там всі ці рішення приймаються в Кремлі, щось дуже-дуже важко. Коли вже того Путіна заберуть, Господи? Питаю, коли вже заберуть того Путіна? Та вже, типу, всі чекають, знаєте, вже всі чекають, вже просто передралися всі між собою, ну, коли це вже станеться. Всі в очікуванні, всі в очікуванні. І на Кремлі також всі в очікуванні. Може, вже і рішення якесь є, да? Але от якось є конфлікти в плані, може, посади, хто там буде займати. Да? Тобто ще не можуть домовитися, ще якісь є рішення, які вони не можуть між собою прийняти, да? Там дійти певної згоди. Що вам сказати? Коли вже всі в очікуванні, коли вже то очікування закінчиться? То вони зараз по магу намагаються, як от, знаєте, повернути контроль, намагаються тримати спокій в країні, да? Можливо, така, готують якусь голосну заяву, причому дійсно карта зірка і карта магу, оце якраз про голосну заяву, про маніпуляцію, про щось таке на весь світ, да? Про Кремль, про Москву, там, про Росію, на весь світ якусь голосну заяву вони готують.
І, до речі, голосну заяву про що? Можливо, чи про відсторонення короля Пентаклів, чи про відход його, чи про кінець правління, щось таке. Я питаю, яку голосну заяву вони готують. Дивіться. В процесі створення картинки з приводу короля Пентаклів, чи про хворобу, чи про відсторонення, да, чи про відхід його, ну, в мір иной. Тобто, ну, от якось так, про закінчення правління. Вони про це думають, вони про це думають. Але ще є якісь невирішені моменти. Дай Боже, щоб пошвидше. Добре, друзі. Таки правда, таки правдива інформація. Загроза є про те, що загроза є того, що це дійсно може статися. Будемо сподіватися, що хтось може підключитися, да, друзі, і все ж таки якось уникнути цієї катастрофи. Якщо раптом вона станеться, ця катастрофа, давайте <clears throat> спитаємо, зараз так я швиденько, що це буде для Росії, якщо станеться ця катастрофа, якщо вони підірвуть Курську АЕС, що це буде для Росії? Ну, по карті диявола, то капець, там і смерті, і, ну, блін, ну, диявол просто це наслідки такі недобрі. Багато жертв, багато страху. Це для всієї країни диявол і імператриця. Це для наслідки просто для природи. Ну, це катастрофа, знаєте, для землі, для людей, ну, друзі, для всього. Всі карти про це. Трійка мечів. Для чого їм подривати? Ну, повиводити війська, да? Перенаправити свої сили, війська повиводити всередину країни, дивіться. Вивести війська, для чого підривати? Мати привід, продуманий план. Щось сказати для свого населення, тому що королева жезлів, вона все ж таки про соціальне, вона про людей, тобто, ну, що це для України, якщо, не дай Боже, це трапиться? <clears throat> Чи затроне це Україну? Вибух на Курській АЕС, якщо це трапиться, чи це може зачепити Україну?
Може зачепити Україну по повітрю, це може зачепити. Тут є відчуття, що ми готові до таких ситуацій. Зараз, друзі, я гляну, що ми готові для таких ситуацій. Україна в очікуванні. Україна щось знає. Чи дійдуть наслідки до України? Хоч трошки дійдуть наслідки. Ну, зовсім трошки, друзі. По двійці жезлів якось може трошки дійти. Що вам сказати? Ума нема. Чи це може зупинити війну в Україні? Цей вибух? Це буде приводом зупинити, приводом вивести війська. Да, це буде як привід піти з України. Змінити ситуацію. Знайдуть привід, розумієте? Бо так не знають як. Повністю? Не повністю, частково. <clears throat> Частину по місяцю це як маніпуляція, частину. Король мечів, частину якусь, да, частину якусь вивести. А решта залишиться і буде захищати, буде битися, буде відбиватися і так далі. На смерть. Залишити решту на смерть. Знаєте, це якщо і таке станеться, Боже, не дай Боже, то ті люди, які залишаться від Росії, там люди, давайте, ті росіянці, які залишаться <clears throat> на наших територіях, вони тут всі помруть. Їх залишать тут на смерть. Це пажі мечів, це солдати, чи хто там, вони не військові, вони не обучені. Це як якісь курсанти, це як якісь, знаєте, як молодняк. Тобто це люди недосвідчені.
І диявол, туз мечів, загроза смерті. Їх тут залишать просто на смерть. Як відволікаючий маневр, знаєте, на смерть. М'ясо. Ось такий розклад сьогодні, друзі. Давайте, боже, ну не знаю. Будемо спостерігати, все ж таки, дай Боже, щоб хтось про це, хтось підключився, і ця ситуація, вона, щоб була можливість від неї піти. Дякую вам за питання, дякую за ваш час, друзі, дякую за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.